Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Якраз про кризи зараз поговоримо, тому що, ну, а як назвати ще замах на колишнього президента і кандидата в майбутні президенти? Доброго здоров'я, пане Тарасе, дякую, що долучаєтесь до нас, спасибі величезне. Отже, що означає цей замах, наскільки <clears throat> потім будемо розбирати, але таке загальне враження ваше, яке від того, що сталося по київському часу сьогодні вночі в Сполучених Штатах?
Доброго дня. Ну, я думаю, що це додасть балів Трампу суттєво, тому що про це все чули. Тепер демократи будуть виправдовувати, що це не вони організували, а штаб Трампа точно це буде активно педалювати. І це захоплення такої, знаєте, ініціативи в кампанії. І більш того, навіть якщо, а я цього не виключаю, що навіть Байден і Трамп взагалі не будуть брати участі у перегонах, для республіканської партії це буде тема, з якою вони будуть активно грати і матимуть величезну перевагу перед демократами.
It's a couple of months old, and if you want to really see something that's sad, take a look what happened.
Тобто ви дійсно думаєте, що попри те, що зараз ніяких ще спекуляцій на цю тему, окрім Москви, окрім московських спекуляцій нема, то все одно республіканці будуть спекулювати і вказувати пальцем, що це не просто там якісь божевільні, а саме демократи це інспірували.
А до чого тут Москва? Це буде штаб, це штаб Трампа буде.
Москва єдина країна, єдина столиця, де вже знають, хто на кого робив замах і чому. Всі решта столиці не відреагували, що, мовляв, ми знаємо, хто на кого там напав і де там вуха стирчать демократів чи когось ще. Окрім Москви ніхто це не сказав. Всі решта чекають на якісь звіти, там, я не знаю, ФБР, секретної служби і так далі, тому подібне.
Та це не має ніякого значення. Це не має ніякого значення. Штаб або прихильники Трампа активно будуть педалювати цю тему, а вони активно будуть це розповсюджувати, в тому числі, і будуть змушувати демократів виправдовуватись. До чого тут Москва? Тут немає ніякого значення, якісь інші столиці і що з цим пов'язано.
А чому ви так переконані, що будуть так діяти республіканці? Це дуже схоже на кальку українських подій чи навіть російських подій. Але в Америці всі, мені здається, всі будуть чекати якогось розслідування, а не спекулювати на політичному тлі, тому що це може, коли буде, наприклад, буде доведено, що це одинак цей хлопчик, якщо це дійсно він, ну то тоді якби всі спекуляції проти демократів, ну, зайві, тим більше секретна служба працює, вона не є політичною, вона охороняє і президента, і віце-президента, і кандидата в президенти однаково, ну, має принаймні однаково це робити.
Ну, вони активно вже розкручують цю тему, як тільки вона з'явилася.
Не чув.
Тут немає.
Не чув, я ніде не чув, щоб це було активне розкручування.
Ну, вже є, я бачив і по твіттерах, і по всіх, і все, що з цим пов'язано, вони будуть це робити.
По твіттерах, ну так по твіттерах у нас і американські бойові комарі тут по Україні літають зранку до ночі, так що це таке. Окей, значить, вплине на кампанію по вашому саме такий спосіб, що республіканці дістануть більше підтримки, люди будуть більше співчувати республіканцям, а менше співчувати демократам і навпаки їх критикувати. Наскільки я зрозумів, це така ваша версія.
Так. Так.
Окей, тепер ще одне питання вже внутрішньоукраїнське, якщо ви дозволите. Ну, оці всі після, якраз це настав такий достатньо піковий момент, після Охматдита, цієї жахливої трагедії, люди почали помічати, не я, люди, я кажу буквально, ці, які якраз користуються твіттерами, що зросли капітулянські настрої українців. Як ви думаєте, це правда? Оці капітулянські настрої, оце тяжіння до переговорів, треба домовлятися. І чи це так, автори видають бажане за дійсне? Що ви скажете, будь ласка?
Ну, я думаю, що видають бажане за дійсне, це раз, і по-друге, поки Путін при владі, війна буде тривати. Вони поставили собі питання вирішення українського питання, як вони собі його ставлять, це знищення України, українців. Ніяких перемовин або ну, імітація перемовин росіян буде з однією метою, тільки для продовження агресії. Тим більше Путін до оце 14 червня, коли він заявив, він же ж фактично заявив свою перемовну позицію, що українці повинні відступити від Запоріжжя, з Херсона і Донецької області, тільки тоді вони будуть думати починати перемовини. Більш того, він вимагає фактично від провідних країн світу проведення конференції, яка зафіксує анексію, чого ніколи в житті не буде. А це він хоче підписувати зі Сполученими Штатами Америки. Тому ніяких перемовин не буде, і Путін вже оголосив свою позицію. Я не розумію, звідки така впевненість, що росіяни збираються перемовлятися з кимось.
Ні, питання ж не в тому, що росіяни збираються. Питання в тому, що українці масово, ну достатньо масово, на це звертають увагу експерти. Отут головне питання, свідомо чи несвідомо є спільниками Путіна? Не про Путіна, а про українців, які пишуть в різних твіттерах, що треба сідати за стіл переговорів і домовлятися. Це не Путін, а це українські автори, блогери і так далі.
А хто саме? А хто саме?
От хто ці люди, який характер цих людей, будь ласка.
Ну, а хто саме мається на увазі? Хто це пише?
Ну, я не знаю прізвищ.
Я не знаю прізвища, але я знаю, що блогерів величезна кількість кажуть, і блогерші, будемо коректні в гендерному сенсі, кажуть, що треба домовлятися. І це така достатньо потужна хвиля. Я не переконаний, що достатньо потужна, але вона точно помітна. Якби вона була непомітна, ми б на неї точно не звернули б увагу.
Ну, ви маєте на увазі, мабуть, цих інстаблогерш, які там розмістили у себе вимоги швидше домовлятися. Це ви маєте на увазі?
Да, я маю на увазі, що такі люди, у яких є підписників там 600, чи правильних, чи вдаваних 600, 700, 800 тисяч, тобто достатньо велика цифра, якщо їй вірити, пишуть, що треба домовлятися.
Ну, таких людей можна і зацікавити. Росіяни можуть в різний спосіб їх зацікавити, бо може за гроші, а може просто хтось підійти і знайомий якийсь розказати: ось дивись, що сталося, давай ти будеш, давай попросимо миру і так далі. А ці ж люди живуть зовсім в іншій реальності. Вони і політикою не цікавляться, і вони можуть по своїй дурості це написати. Я цього теж не виключаю. Або просто за гроші це зробити з такими текстами.
Так все ж таки, це свідомо, це дурість, це якісь гроші. От як ви думаєте, що у цих людей? Вони просто тому, що нічого не розуміють, це пишуть, або вони щось розуміють, що $1000 не завадить. Ну, наприклад, тисячі. Я не в курсі.
Ну, я не виключаю і то, і то, то воно в сукупності може працювати. Тим більше, якщо ці блогери, про яких ми говоримо, ну це точно люди не з політики, вони можуть взагалі не цікавитись тим, що відбувається в Україні, тим більше більшість з них взагалі, наскільки я розумію, мешкає за кордоном. І їхні теми – це відпочинок, шопінг і так далі. І тому я не виключаю, що може бути і гроші, може бути просто таке те, що названо корисні ідіоти. Я цього не виключаю, там все в сукупності може працювати.
Пане Тарасе, а вплив, ви так достатньо іронічно до них ставитесь, а я кажу, що цифри, ну принаймні ті, що вони оприлюднюють, там якісь сотні тисяч. Ці люди, вони вплив мають якийсь на суспільство? Суспільство почне нервувати, чи суспільство залишиться таким, як і було до того, як Ахмадіт, якби прилетіла бомба чи там ракета, і потім почався оцей сплеск, як би сказати, миротворчості, якщо можна це так назвати.
Ні, звісно, що це люди мають вплив, але це все працює, якщо говорити про технологію, воно працює при постійній роботі.
Тобто, якщо вони постійно будуть повертатися до цієї теми, якщо вони постійно будуть на цьому наголошувати і так далі, то це може мати вплив в першу чергу на аполітичну аудиторію, яка, до речі, може бути в більшості своїй за кордоном, тому що я думаю, що всіх інших, які знаходяться під обстрілами, ні в чому переконувати неможливо. І є розуміння в тому, що, ну, з Путіним ну, домовлятися зараз і взагалі неможливо буде. Єдине, що може зупинити росіян, це удари по їхній території, по їхній енергетиці і все, що з цим пов'язано. Я, до речі, і не виключаю, що ця вся суєта росіян навколо перемир'я якраз пов'язана з тим, що вони знають, що восени вже можна буде побачити результати ударів по їхній енергетиці, тому що збільшиться споживання енергії у них, тому що все ж таки північна країна, плюс санкції, які от були накладені, фінансові санкції от на московську біржу, вони все ж таки вже достатньо суттєво грають. От я бачу там повідомлення з інших іноземних ЗМІ, що китайці починають згортати співробітництво навіть в цивільних справах. Нещодавно міністр транспорту росіян жалівся, що навіть на Балі не можуть літаки відпустити і організувати постійне авіасполучення, тому що банки індонезійські не хочуть потрапляти під вторинні санкції. А це от те, що вже запущено зараз, і тому росіяни дуже поспішають з такими миротворчими так званими пропозиціями. Тим більше удари ж по енергетиці продовжуються. Ми фактично кожного дня вже спостерігаємо, що активно обробляються Ростовська область, Краснодарський край, а це досить важливі для них транспортні вузли. Ну, принаймні, те, що бачу, на чому концентруються, в першу чергу на портах та експорті мазуту. Чому? Тому що мазут в Росії в такій кількості не споживається, і вони експортують його за кордон. А те, що от нещодавно Зеленський під час святкування ювілею Центру А СБУ заявляв, що приблизно 34 вже пошкоджено НПЗ, йдуть вже по іншому колу по знищенню цієї інфраструктури. Ми побачимо вже восени, тому росіяни дуже поспішають, тому що розуміють, що їхні перемовні позиції будуть суттєво послаблені.
Дякую дуже. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую ще раз, пане Тарасе, що долучилися до нашого ефіру.